Таких як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Хочу беру, хочу дарю.
Хочу подчеркнуть, что это стало возможным исключительно, это очень важно, на фоне очень высокого уровня доверия.
Як Путлер розпоряджається російськими територіями?
Владимир Путин не имел права принимать решение о передаче Китаю двух островов.
І навіщо йому захоплювати нові міста, якщо він росіянам не може дати пристойного мінімуму?
Не стыдно, Путин? Но ты не президент. Ты бандит. Самый натуральный. Как бывший офицер вам скажу. Вы последняя помойка в России.
Вже давно Путін вважає себе збирачем російських земель.
Петр Первый э, Северную войну двадцать один год вел. Казалось бы, там с, с, воевал с, э, со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал. Он возвращал. Да, а пока как? Так и есть. Возвращал и укреплял. Вот что делал. Вот. Ну, судя по всему, на нашу долю тоже э, значит, э, выпало возвращать и укреплять. И если мы будем исходить из того, что вот эти базовые ценности составляют основу нашего существования, мы, безусловно, преуспеем в решении задач, которые перед нами стоят.
Путлер називає розпад совка однією з найтрагічніших віх в історії Росії.
Крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой.
Епідемія розпаду, за словами бункерного, позбавила будинку багатьох росіян. Тож сьогодні кремлівський упир хоче повернути історію назад, і йому все складніше стримувати свої апетити.
А где заканчивается граница России?
Граница России заканчивается через Берингов пролив с США.
Граница России нигде не заканчивается.
Але насправді бункерний, як ніхто інший, розбазарює землі Ерефії, роздаючи їх направо і наліво.
Мы столько сделали жестов доброй воли.
Не концентруючись на внутрішніх проблемах своєї держави, він створює їх іншим. Зробити так, щоб і у сусідів було все погано, замилити очі своєму отупілому від пропаганди народу і назвати себе тим, ким не є, ось вона справжнісінька мета головного рашиста всієї Росії.
Ну, я не знаю.
Тоді давайте згадаємо щедрість бункерного і зрозуміємо, що шизофренік в Кремлі вже давно платить данину всім тим, від кого залежить. І перший у цьому списку – Китай.
В две тысячи пятом году Китаю отдали триста тридцать семь квадратных километров острова Большой, Тарабаров и половину острова Большой Уссурийский.
Безцінний подарунок Пекіну, насправді територія не маленька, хоч головний пропагандист країни намагався переконати у протилежному. Але головне – переконати людей, що це не Путін подарував острови. Це все ще було зроблено в совку. Ну а хто це перевірятиме?
Сами по себе острова на карте России школьного формата крупицы. О чем речь? Площадь вполне сопоставима с той, которой С С С Р пожертвовал в свое время на Амуре ради урегулирования территориального спора с Китаем.
Китай став ближчим до Хабаровська на п'ятдесят кілометрів. Ось так називається бункерний захищає кордони Ерефії. Журналіст Блумберга потім спитав у Путіна, чи не хоче той віддати і Калінінград.
Хочу подчеркнуть, что это стало возможным исключительно, это очень важно, на фоне очень высокого уровня доверия, которое сложилось к тому моменту между Россией и Китаем. И если мы добьемся такого же высокого уровня доверия с Японией, то и здесь мы можем найти какие-то компромиссы.
Отже, ні підлітний час ракет, ні національні інтереси насправді для діда, що вижив з розуму, не важливі. Головне – заручитися підтримкою, яка обов'язково знадобиться в майбутньому. Така собі данина за лояльність.
Можем еще договориться.
У дві тисячі десятому році новий формальний недоправитель Ерефії, нині алкоблогер Медведєв, по-братськи так розділив спірну територію в Баренцевому морі з Норвегією.
И вот в итоге Норвегии отошло больше восьмидесяти тысяч квадратных километров акватории.
Потім у відданих Норвегії водах знайшли поклади нафти та газу майже на тридцять мільярдів євро.
Надули. Просто нагло обманули. Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка.
У дві тисячі одинадцятому теж Медведєв, звісно, не без дозволу старшого товариша та типу прем'єра Путіна, передає два села Азербайджану. За ес ер ес ер це були ексклави Дагестанської республіки.
Азербайджану передали два села – Урах-Уба и Урьян-Уба. Их отдали вместе с жителями. Большого возмущения в обществе это не вызвало.
Або ось ближче до наших днів, дві тисячі сімнадцятий рік, Новосибірська область. Так історично склалося, що озеро Солодке віддали Казахстану. Раніше держкордон пролягав прямо посередині водойми.
Раньше граница проходила по воде, но теперь местных к нему не пускают.
І тут пропагандисти почали пояснювати дурному народу, що, мовляв, озеро обміліло, а кордон на місці.
Погрануправление эф эс бэ заверили, что граница между государствами находится на прежнем месте. Просто люди привыкли, что она расположена достаточно далеко от берега озера. Но за годы сладкое обмелело, суша продвинулась вглубь него, и вся водная часть целиком оказалась на территории соседнего Казахстана.
Виходить, бункерному своє не так страшно віддавати, хоча свій народ він переконує зовсім в іншому.
Ну да, это другая история совсем.
Путлер любить постійно повторювати, що на українській землі він чомусь захищає росіян, що Крим російський, і України взагалі не існувало як держави.
Там нет Украины.
Конечно.
Да, нет Украины.
Эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства.
Да. Ну,
Вот и все. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала Советскую Украину.
Я...
Історичне марення Плішивого більше схоже на агонію, яка повинна в Мордорі пояснити, чому рашисти пішли вбивати людей в сусідню державу.
А куда деваться? Если никто не пойдет, а как еще дальше? Ну, надо родину защищать, во-первых. И у меня друзья тоже там на передовой. Поэтому решил заключить контракт.
Если не мы, то кто пойдет еще?
Хоча за такою ж логікою китайський лідер міг би спокійно заявити про свої територіальні претензії на Тиву. І вони були б у сто разів обґрунтованіші того марення, що несе кремлівський дід у маразмі.
Вообще-то современная Тыва до начала прошлого века входила в состав империи Цин. Жители там культурно ближе к нам, то есть китайцам, но живут в России в бедности и на последнем месте по качеству жизни в стране. В большой России их к тому же притесняют и смеются.
Але ми не закликаємо нікого до захоплень території чи, не дай Боже, до нових війн. Просто виходить, що Путлер і втримати своє не може, а лізе в чужу країну.
Одинадцять мирних людей загинули у Сумах внаслідок російського ракетного удару. Серед них дев'ятирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчинка. Поранених шістдесят вісім, зокрема десять дітей.
Жителі Курської та Білгородської областей зараз в епіцентрі військових подій. Як бачимо, від них Путін теж спокійно відмовився.
Владимир Владимирович, он бросил нас, как собак, на произвол судьбы. Мы живем без света, без газа, без воды. Можно сказать, хорошо, что пацаны украинцы водой помогают. Но. А вы, россияне, вы куда смотрели, а? Не могли хотя бы договориться, чтобы помощь дать нам какую-то, а? Не стыдно, Путин?
Ну, проблемні хлопці, такі кремлівському дідові не потрібні. Відмовлятися від своїх людей він навчався роками. І сьогодні все на болотах дійшло до того, що люди не можуть дозволити собі найменшого – задовольнити свої фізіологічні потреби.
Я вчера писала, я какать хочу, а я не могу. Это крик души уже.
Ці люди з Красноярська доведені просто до відчаю, адже навіть у себе вдома цивілізації немає. Як у печері, ні води, ні світла.
У нас постоянно вырубается, подъезжает генератор, что-то не делает. У нас было такое, что три дня нету света. Ты представьте себе. К нашему дому только один силовой кабель подведен. Аварийного кабеля даже нету. Можно как-нибудь предусмотреть.
У нас за неделю с четырнадцатого числа на Ольховой четыре
Не отключали воду только один день, девятнадцатого октября. Все остальные дни воды дома нет.
І що там пропагандисти твердять про Європу? Що вона постійно загниває і замерзає?
Я просто хочу жить. И лифт ломается, конечно, он же встает, света нет. Ну и все, я сижу дома. А бывает такое, что было, ну, мне плохо стало, у меня давление поднялось, я не смогла вызвать скорую. Ну, то есть сама сам себе поставила укол и все.
А скоро почему не смогли?
А у меня телефон сел.
А зарядить? Не получится.
Все, нет.
І незважаючи на все це, плебс на кухні розмовлятиме не про жахливі умови життя на болотах, а природньо про проблеми на Заході.
Не стоит бороться за американское, потому что американское, оно никогда не принесет пользу. Это полностью тупое.
Дивовижний експерт з тупості. Таких експертів сьогодні в Ерефії хоч греблю гати. Головне, що потім все це запаковує в гарну обгортку Канделакі, яка живе на гроші Кремля, і пояснить народові дуже зрозуміло, кому вони повинні цілувати ноги.
Нам уже пошло на пользу то, что наш президент Владимир Владимирович Путин и наша страна сегодня для всего мира является образцом, что такое президент, каким должен быть президент. Важно, чтобы нашим президентом был Путин.
Саме той недоправитель, який довів Росію до того, що більшість росіян підтримують війну лише через те, що це чи не єдине доступне для народу місце, де можна заробити гроші. Нехай і ціною свого життя.
Люди начинают привыкать к войне как к какому-то процессу, который где-то идет далеко. Детки элиты не воюют, детки элиты все в порядке, в шоколаде. Воюют какие-то там буряты, воюют какие-то дагестанцы, воюют э, в низших социальных слоях, обездоленные, э, нищие. Они идут, продают себя, идут убивать за деньги, сами готовы за эти деньги умереть. И Путин это устраивает.
А потім родичам загиблих рашистів в Україні на камеру втиратимуть, що їхній Ванька загинув за праву справу.
Чтобы наши дети сейчас отдыхали в летних лагерях, чтобы город наш благоустраивался, чтобы были спортивные площадки, чтобы мост наш наконец-то отремонтировали, чтобы набережная у нас была. Вот за все за это погиб ваш брат.
Завіса. Ось як пояснити цьому недочиновнику, що всі ті нібито небувалі блага цивілізації мають бути в будь-якій країні, де громадяни сплачують податки. За всі ці речі не треба йти та вбивати людей у чужій країні. І головне, що навіть після всього вчиненого рашистами ні в цьому місті, ні в якомусь іншому куточку неосяжної так нічого і не зміниться. Ні мосту, ні набережної, ні спортивних майданчиків. А от табори дитячі можуть бути, але, як ви вже здогадалися, не для літнього відпочинку.
пятнадцатилетний школьник Арсений Турбин стал самым юным политзаключенным в современной истории России. двадцатого июня Второй Западный окружной военный суд Москвы приговорил подростка из города Ливны Орловской области к пяти годам лишения свободы в воспитательной колонии.
Школяра визнали винним у справі про участь у терористичній організації. За версією Ф С Б, підліток розкладав в поштові скриньки листівки ось із таким питанням. Питання резонне, але Путіну такі допитливі діти точно не потрібні.
Для него приговор стал потрясением. Его мама говорила, что он, ну, прям заплакал в суде, хотя до этого, ну, вот пытался как бы хорошо держаться и так ничего, как бы все нормально. Но когда сказали, что вот пять лет ни за что, он, ну, разрыдался, и он ей сказал, типа, мама, прости, я не думал, что я делаю что-то незаконное.
Звичайно, незаконне творять в Ерефії зовсім інші люди. Ті, хто розбазарює народне надбання, ресурси, ті, що влаштовують війни. Путлери компанії поводяться так, ніби все це його, і життя людини, і земля, на якій живуть люди, та повітря, яким вони дихають.
Чем больше мы придаем огласке э, вещи подобного рода, тем сложнее их решить.
Болтовня ведется регулярно. И было много э, различных проектов, но ни один не был реализован. В общем, про нашу часть острова российские власти и краевые власти забыли.
Це мешканці того багатостраждального острова Великого Уссурійська, що на Далекому Сході. Ми говорили раніше, що його половину Путлер із панського плеча подарував своїм друзям-китайцям, а на іншій його частині намагаються виживати росіяни.
Китайцы приезжают, отдыхают на берегу. Подходит ко мне китаец, говорит: сиди, сиди, рыбачь, скоро я тут буду рыбачить. Что я ему могла сказать? Я говорю, ну давай садись. Нет, нет, я попозже. Они спят и видят, потому что, может быть, их это... Ну как, у нас же сколько земель пустует.
Китайці просто вичікують. Тільки подивіться, як по-різному виглядають ці території і як по-різному мешкають люди. Росіяни кажуть, що місцеві чиновники готові їх навіть утопити, аби тільки самим на цьому нажитися.
Поселок был весь почти затоплен. Люди стали спрашивать, откуда столько воды, вот откуда она пришла. А потом раскусили, что вот эти две зейских ГЭС, Бурейская, Зейская, ну, еще Китай нам тут маленько подмогает, потому что они продают электричество Китаю и довольно дешево ему продают. С нас по четыре с чем-то, четыре семьдесят один киловатт, а с них там что-то два, два с чем-то. И ведает этим Трутнев, наш товарищ, который организовал какой-то СУ, там у него так называется это дело. Вот. И они, значит, смотрят, наполнилась ГЭС, ее же нельзя держать. Она может так и развалиться. И они вот этот вал с двух ГЭСов в Амур скидывают Нас буквально в неделю заливает водой, затапливает.
Так що збирач російських земель, яким себе уявив Путлер, це все брехня і казки пропаганди. Насправді бункерний звичайний злодій, який прирік свій народ на страждання та життя у безпробудній темряві.